Чого рускоязичні себе позиціонують, ніби в них якийсь вроджений недолік, і вимагають до себе особливого ставлення? А дійсно, поміркуємо з цієї площини. Ми їх критикуємо, ми їх висміюємо, ми їх зневажаємо, розуміючи їх під нормальними людьми. Ми є нормальні, для нас, звичайно, є дикість за 33 роки не вивчити української мови. Для нас це й дико. Але якщо ви праві, якщо в них дійсно є якийсь там особливий ген, то чи маємо ми право їх висміювати? Може, вартує дійсно до них ставитися як до хворих людей, яким потрібна державна опіка, яким потрібно відповідне ставлення українського суспільства. Ну, звичайно, що їх потрібно відмежувати від впливу на процеси в нашій державі, від системи освіти, від ЗМІ, від органів державного управління, від впливу на виборчі процеси їх треба відмежувати, бо, ну, такі люди, які мають певні, ну, такі грандіозні проблеми, вони не мають права впливати на формування життя в нашій державі. І дійсно, може, вартує, щоб все ж таки Україна виробила якийсь особливий підхід, щоб навіть оці люди, які мають якийсь там особливий додатковий ген, щоб вони себе могли відчувати, ну, майже як нормальними людьми. Тож шануємось, панове українці, і шануємо отих бідних, можливо, хворих людей. Будьмо гуманними.